Вітаю всіх на своєму каналі. Я обіцяла показати, як реанімувати ампельну петунію в маленькому горщику. Покажу на прикладі ось цієї петунієвої лабуби. Спека, дощі зробили з нею ось таке страхіття. Видно, да? Я вже навіть квіточки не оббираю. Горщик 3,7 літрів. Ну, перше, що треба зробити, це всім відома обрізка. Ну, ось я обстригла свою петунію. Ось стільки я настригла. Не дуже коротко. Так, середня довжина була знята. Після того, як я підстригла, метелик прилетів, піднімала гілочки і побирала все листя. Гляньте, літає. Вибачте, відволіклася. Ось тільки я навибирала жовті, сухі листя, все це треба обібрати. Що хотіла сказати, є такий нюанс. Перш ніж брати в руки ножиці, перевірте вологість субстрату в горщику. В моєму випадку вона досить суха. Якщо якимсь чином ваш ґрунт дуже вологий, чи це ви постарались, чи дощі залили, не спішіть з обрізкою. Дайте час ґрунту просохнути. Справа в тому, що волога, яку поглинає коріння з ґрунту, випаровується через листовий апарат. Продихи це називається. Ну, взагалі цей процес транспірація називається. Так ось, якщо дуже забагато вологи, а ми зменшили кількість листочків, рослина може просто, її і коренева, і листовий апарат не справитись з надмірною кількістю вологи в ґрунті. Це є такий нюанс. Ось чому іноді дівчата кажуть, що після дощу обрізали, а вона так і не відновилася і загинула. В цьому також може бути причина. Не хвороби, не шкідники, а саме отакі нюанси, які потрібно враховувати. Дістала я її з горщика, поклала ось так на стіл, як пацієнта.
І тепер я буду підрізати кореневу систему. Мені зручно використовувати ось такий шпатель, я його іноді підточую, а це залишила під дощами, все, рижиками покрився. От приблизно ось так. Третину точно треба зрізати. Грунт в мене тут при пересадці я вже брала з городу і підмішувала вживану землю, щоб не так швидко пересихало. Так. Вкоротила. І тепер ось в цей горщик я досиплю нової землі. Ну, як нової? Це знов буде змішаний субстрат і земля з городу. Досипала ґрунту в горщик приблизно стільки, скільки я відрізала. І навіть трохи менше, краще зробити так, щоб коли ми її повернемо на місце, в цей горщик, можна було ще трошки підсипати ґрунту зверху. Ну все, процес реанімації я закінчила. Тепер її треба полити. Звісно, можна обробити її ще й антистресантом, бо в неї зараз дійсно стрес. Але я буду просто робити полив з сізарином. Він і як корнеутворювач діє, і як такий лагідний, напевно, антистресант. Не забуваємо, що проливати зараз треба дуже обережно, бо ми ж все ж таки зменшили і кореневу, і листовий апарат. Ну, ще трохи, сподіваюся, поживе. Я покажу згодом цього пацієнта, чи він буде жити, чи ні. Ну, ось і все, що я хотіла розказати. Всім гарних квітів, мирного неба і до побачення.